Спільнота ветеранів Прикарпаття разом із очільницею області відвідали Одесу. Там вивчали досвід впровадження безбар'єрності у місті. Окрім того, тамтешні благодійники подарували Івано-Франківщині укомплектований реанімобіль. До слова, це вже другий такий спецтранспорт від одеських волонтерів для Прикарпаття. Першим уже користується обласний госпіталь ветеранів війни, що у Коломиї.
Представники ветеранської спільноти Івано-Франківщини та голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук відвідали Одесу. Там вивчали досвід міста на березі Чорного моря щодо реалізації ветеранської політики та впровадження заходів безбар'єрності. Зокрема, в Одесі облаштували інклюзивний пляж, розповідає очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Мені здається, що точно єдиний пляж в Україні, де е, зроблено все для того, щоб наші військові, наші хлопці могли пройти оздоровлення.
Керівниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповідає, підтримка воїнів, які заплатили здоров'ям у боротьбі з ворогом – ось першочергове завдання влади.
Сьогодні важливо всебічно підтримати хлопців та дівчат, які повернулися з війни, їхніх рідних, створення простору та можливості для тих, хто в боротьбі з ворогом заплатив власним здоров'ям, завдання, які постали перед кожним регіоном і над яким активно працюємо і ми.
При Івано-Франківській обласній військовій адміністрації вже почали створювати ветеранський хаб, продовжує Світлана Онищук.
Це будуть багатофункціональні безбар'єрні простори, де надаватимуть інформаційно-консультаційну підтримку, займатимуться організацією реабілітації та адаптації, а також юридичну допомогу, консультації щодо відкриття власної справи, працевлаштування, за потреби перекваліфікація і навчання, психологічне відновлення. Також ці простори сприятимуть зміцненню ветеранських спільнот, покращенню їхньої взаємодії. Позитивний досвід кожної з областей має масштабуватися по всій країні, адже він зосереджений на підтримці наших оборонців, які стояли на захисті держави, а зараз повернулися до цивільного життя.
До слова, одеські благодійники передали Прикарпаттю укомплектований реанімобіль, підсумувала візит до Одеси Світлана Онищук.
Реанімобіль слугуватиме для транспортування маломобільних груп населення, зокрема військовослужбовців з пораненнями. До речі, це вже друге авто. Перше отримав наш обласний госпіталь ветеранів війни, де, зокрема, приймають на лікування та реабілітацію захисників, які отримали поранення на фронті.